Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Осінній ярмарок, овочі та фрукти. Виділення звуку А серед голосних. Добрий день, любі діти! Дуже рада вас бачити. Подивіться навкруги, яка пора року зараз настала. Послухайте загадку. Золота господиня в саду походжає, листя барвисте з дерев обриває. Сонце вже нижче, дощі часті гості. Хто ця панянка в багрянім вбранні? Молодці, діти, це пора року осінь. Діти, а давайте згадаємо, яка ж осінь? Осінь яка? Молодці, дощова. А ще яка? Золота. А ще осінь улюблена. Так, а ще чарівна. І ще яка? Вірно, урожайна. В Україні є звичай славний урожай гарний зібрати, а залишки усі на осінньому ярмарку продати. Хто продати, а хто купити, а хто просто походити, повеселитись та потанцювати. Тож часу не гаймо, на ярмарок веселий вирушаймо. Сьогодні, діти, ми починаємо з вами знайомитися зі звуками. Послухайте, який звук я вимовляю. А. Повторіть разом зі мною. А. Ви почули, як я вимовляю звук А, а ще ви самі його вимовляли. Звуки ми не бачимо, звуки ми вимовляємо і чуємо. Звук А – це голосний звук. Наш голосочок співає. Голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з нашого ротика. А. Тепер я буду називати різні звуки, а ви уважно слухайте і плесніть в долоньки, коли почуєте звук А. Ну що, готові? Починаємо. А, О, У, А, Е, А, И, А, І. Ви розумнички, все вірно.
Ми на ярмарок ходили, овочів собі купили, і капусту, і бурячок, і петрушечки пучок, помідор, і огірок, і пузатий кабачок. А тепер підем до хати, будем борщик готувати.
Капуста, буряк, морква, картопля. Що це, діти? Так, це овочі. А де вони зростають? Розумнички, на городі. Діти, а що готує ваша матуся з овочів? Давайте, діти, разом складати речення за допомогою картинок. Ось готуємо сік із моркви. Вийде морквяний сік, розумнички. Готуємо салат із буряка. Так, це буряковий салат. Молодці. Готуємо запіканку з картоплі. Вірно, це картопляна запіканка. Добре. Готуємо оладки з капусти. Вийдуть капустяні оладки. А що можна приготувати з цих усіх овочів? Молодці! Борщ з овочів. І вийде овочевий борщ. Ви розумнички, все вірно, ви впоралися. Бачу, діти, ви притомились на ярмарку. Піднімайтесь і виконуйте веселу руханку. Час прийшов потанцювати.
Ми по ярмарку усі дружно походжали, роздивлялись навкруги та й не відставали. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, дружно походжали. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, та й не відставали. Тут з картоплею вози, стиглі помідори, величезні гарбузи, все несіть комори. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, стиглі помідори. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, все несіть комори. Зранку ярмарок гуде в цю щасливу днину. Хай назавжди мир прийде в нашу Україну. Ось так, так, ось так, так, в цю щасливу днину.
Хай назавжди мир прийде в нашу Україну.
Діти, а що ми ще купили на ярмарку? Яблуко, сливу, грушу. Що це, діти? Так, це фрукти. Діти, а де лежить яблуко? Відповідайте повним реченням. Так, яблуко лежить у кошику. Молодці. А де лежить груша? Груша лежить праворуч від кошика. Молодці. А де лежить слива? Так, слива лежить ліворуч від кошика. Молодці, все вірно. Діти, а де ростуть та дозрівають фрукти? Розумнички, у фруктовому садку. Все вірно. Фрукти ми купили, а давайте зробимо запаси на зиму. Зваримо смачне варення. Ну що, готові? Починаємо. Зваримо варення з яблук. І вийде у нас яблучне варення. Молодці. Варимо варення з груш. І вийде у нас яке варення? Грушеве варення. Розумнички. Зваримо варення зі слив. І вийде у нас яке варення? Сливове варення. Все вірно, молодці. А якщо зваримо варення з усіх фруктів, то яке варення буде? Фруктове варення. Ви мої розумнички, молодці, все вірно. Ось і підійшла до кінця наша зустріч. На ярмарку можна купувати багато чого цікавого, корисного і смачненького. До побачення, діти, до наступної зустрічі!
Ми на ярмарок ходили, ласощів собі купили. І родзинки, і горіхи, і цукерочки на втіху, мед солодкий запашний, і кавун такий смачний. А тепер підем до хати, будем гостей пригощати.